Колись запросить він мене на каву. Одягну сукню, взую каблуки, помади колір виберу яскравий. На день цей я чекатиму роки. То буде осінь, сонце, жовте листя. Ми обійдем всі вулички вузькі і будемо гуляти довго містом. Ми тільки двоє, ми такі близькі. Яка ж я горда, йтиму з ним під руку, і перехожі озиратимуться вслід. Можливо, я й не вироню ні звуку. На мить той день для мене цілий світ. Відчинить двері він старенької кав'ярні і плед мені на плечі принесе. На дворі дні жовтневі календарні, він питиме еспресо, я глясе. Ми обговоримо політику, погоду, цікаві книги, плани на Різдво і будемо сміятись до заходу. Смішних історій стільки в нас було. Та зустріч буде й перша, й особлива. Я буду сива, вже дорослий він, я бігтиму до нього, я щаслива. На каву запросив мене мій син.